Так, друзі, всім привіт! Мене звати Михайло Трух, я є засновник цієї платформи каналу «Думай багатій». Платформа створена для підняття рівня життя українців. Ми будемо сьогодні говорити на дві такі теми. Перша тема – фінансова грамотність, фінансовий план у майбутнє, як створити велику фінансову подушку собі в майбутнє. А друга тема – як за допомогою цього інструменту почати співпрацювати разом з нами, стати нашим партнером, працювати разом з нами і заробляти хороші гроші. Будемо розпочинати. Говоримо про першу тему, про фінансову грамотність. Як створити велику фінансову подушку, фінансовий план собі в майбутнє, щоб не бути бідним і щоб не залежати від нікого. Будемо дивитися на такому простому малюночку, який показують дітям за кордоном в школі. Розпочнемо з нього. З фінансової точки зору наше життя складається на три ключові періоди. Перший період – це є навчання. Коли ми народжуємося, йдемо до школи, здобуваємо освіту, університет, навчаємось в першому ми періоді. Після того, коли ми навчалися, йдемо в другий період свого життя, заробіток, заробляємо гроші на роботу, працюємо, заробляємо кошти, у когось своє бізнес чи підприємство, у кожного всіх це по-різному. Це є найбільший період, який у нас є орієнтовно від 20 до 65 років. Ми в цьому періоді знаходимося. І також після цього у нас є третій період життя. Третій період життя називається він відпочинок. Але чи насправді так він є, наскільки ми бачимо у нас в Україні? У нас люди не відпочивають в старості, а виживають. Працюють позанормовий вік свій пенсійний, продають десь щось в переходах. Вимушені так люди не від того, що їм хочеться, а від того, що їх так життя заставляє, бо мізерні пенсії 2-3 тисячі гривень, на які виживається, стоїть вибір перед тим, чи купити хліб додому, чи заплатити комуналку, чи ліки якісь. І тому так воно складається. Погодьтесь, в більшості наших українських пенсіонерів живе бідно, так і є насправді. Давайте подивимося трошки з фінансової точки зору, як наше життя поділяється. В першому періоді нас забезпечують фінансово батьки. Ми не турбуємось самі про кошти. Після того, коли ми навчились, здобули освіту, закінчили школу, це все, йдемо в свій другий період, найбільший, де ми заробляємо. Йдемо на роботу, працюємо, чи підприємство когось, як я казав, розвивається, заробляємо кошти. Але як не крути, між першою зарплатою і останньою ми ростемо, є фінансовий рівень наш росте. Але також, як не крути, у нас на Україні земля самі, як і був у нас перший робочий день, так колись і настане цей останній робочий день. Чи по стану здоров'я, чи по віку, чи не по працеспроможності. І як ми бачимо, після цього люди наші стрімко фінансово падають вниз. От уявіть, що завтра вам 60 років, і ви більше не можете піти на роботу і не можете фінансово себе забезпечити. Як ви будете жити далі? У більшості 2-3 місяці люди ще живуть так, як жили на цьому рівні, а в дальшому, подальше рівень фінансовий падає вниз стрімко. Чому? Бо наші люди не підготовлені до цього, а до цього треба готуватись заздалегідь, до третього періоду стратегічно. І хотілося б залишитись на тому самому рівні життя або й на кращому. Що для цього потрібно? Потрібно для цього сформований капітал на третій період свого життя.
Погодьтесь, люди за кордоном, в Європі, в Америці чи ще десь живуть набагато краще. Пенсіонери подорожують, можуть багато собі чого дозволити. Не так, як в нас в Україні, у нас в більшості виживають. Чому люди готові, люди готуються до цього? Думають заздалегідь, не думають, що про них хтось подбає, не держава, ні ніхто, ні на кого не надіються, а самі про себе дбають. І яка буде пенсія в тих, хто має 35 років страхового стажу? Давайте подивимося трошки. І взагалі, як працює сама пенсійна система? Люди, які зараз працюють, сплачують податки, ці податки одразу виплачуються тим пенсіонерам. Ці гроші не зберігаються вам на пенсію, а одразу виплачуються нинішнім пенсіонерам. В подальшому наша картина погіршується. Чому? Бо пенсіонерів стає більше, а молоді, яка працює, стає набагато менше. Багато хто виїхав за кордон, багато хто на війні помер, багато хто працює неофіційно. Мала народжуваність на зараз, скільки ми бачимо, максимум по одній дитині в сім'ї. Давайте подивимось трошки до цього. Якщо була у вас зарплата 100%, то, як ми бачимо, в більшості пенсії є у 4 рази менше державна пенсія. Якщо офіційна зарплата у вас була 20 тисяч гривень, то пенсія в кращому випадку буде 5 тисяч гривень. Як не крути, так як воно є. І на Заході, в Європі, що ми говоримо, в Америці, на Заході виплати з накопичувальних договорів складають основу доходу громадян пенсійного віку. 75% – це власні накопичення людей. Ось так. І ось весь секрет, чому вони живуть краще, ніж наші пенсіонери. І де накопичує весь світ, де накопичує люди в Європі, в Америці, де в компаніях страхування життя. Це є надійні лідери, гіганти, які працюють більше ніж 150 років. Ніякий банк в Україні стільки не працює, як працюють такі компанії. Компанії, які пережили і Першу світову війну, і Другу світову, і Голодомор, і всякі, які би там не були кризи, ці компанії пережили. І прочитаю, страхуванням життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Що ми й говорили, основу доходу громадян пенсійного віку – це є власні накопичення. Давайте подивимося трошки на капітал. Багато хто задасться цим питанням, як сформувати цей капітал, як його зробити. Все просто. Просто почніть відкладати 10% від свого доходу. Маленьку частинку, яка вас не торкнеться. Гірше ви жити від неї не станете, якщо почнете по 10% відкладати, а фінансовий рівень майбутнього свій набагато покращите.
Давайте умовно візьмемо 100 гривень в день. Багато хто курить. Пачка сигарок зараз в даний час коштує 120 гривень. 50% українців просто прокурюють. Я не кажу кидати курити, але просто виробити систематичну звичку, таку саму як курити, відкладати по 100 гривень в день. Заокруглимо до 40 тисяч гривень. Кожного 10% це є свої. У когось 10% це може бути 50 гривень, чи 20, чи 70, чи 200, 500. Беремо на середньому прикладі 100 гривень в день. Заокруглимо до 40 тисяч гривень. Якщо систематично накопичувати впродовж 30 років свого другого робочого періоду, то ви накопичите собі 1 200 000. Хороша сума, але якщо накопичувати вдома, це є з'їсть інфляція, яка з'їдає кошти, завжди знайдеться, де ці кошти потратити, чи ремонт, чи машину, чи кудись. І наші люди не можуть накопичувати так довго, ну, не вміють накопичувати. Якщо накопичувати у фінансовій установі, яка дає складний відсоток, компанії дають складний відсоток, то впродовж 30 років орієнтовно сума ваша потроїться, і вже 3 мільйони 600, яка накопичувалась під складним відсотком, і 1 200 000 власних накопичень, це дорівнює 4 мільйони 800. І ось в чому секрет, чому люди живуть добре. 4 мільйони 800 – це можна придбати дві квартири, здавати їх поорендно, з кожної отримувати там по 15-20 тисяч гривень, і вже є 40 тисяч приватної пенсії. Ну, як не крути, вже з такими грошима жити набагато легше на пенсії, ніж без них. Погодьтеся. Хочу, щоб ви трошки послухали Дар'ю Марченко, що говорить по новинах. Ну, щось не хоче, ну ладно. Ой. Не чути, мабуть, а не підняла. Не чути?
Чути, Міш, ні.
Добре, добре, тоді будемо продовжувати без Дар'ї Марченко, якщо не чути. Нехай буде. Подивимося, чому такі компанії надійні і чому вони хороші. Паралельно ці компанії дають захисти. Чому страхування? Бо дають захист на життя. Якщо стається, давайте розглянемо такі підпункти. Якщо стається смерть на такому договорі, немає різниці, на якому році це сталося, чи на першому, чи на другому, чи на 10-му там році. При такому договорі буде виплата 1 200 000. Чи дружині, там, чи дітям, чи батькам, кого ви кажете у спадкоємця. Звичайно, до життя воно вас не поверне, але фінансовий рівень якось вашої сім'ї подальше покращить. Смерть по нещасному випадку. Нещасний випадок – це смерть ДТП, раптова смерть, неочікувана. Вас збила машина, чи ви потрапили в ДТП в машині самі, неочікувано. Це буде потрійна сума виплат – 3 мільйони 600. Втрата працездатності. Є втрата працездатності часткова, а є повна втрата працездатності. Давайте розглянемо. Часткова втрата працездатності – це втрата одного ока. Мабуть, втрата ока одного – це рахується 50% втрати працездатності. Це буде виплата 50% від 3 мільйони 800.
1 800 000. А є повна втрата працездатності, це буде 3 мільйони 600. Якщо ви більше не можете піти на роботу і не можете забезпечити себе фінансово і свою сім'ю. І наступні всі роки, які залишаються до кінця договору, компанія робить замість вас сама річні внески. Також давайте подивимось додаткові захисти всякі легкі. Переломи, травми, опіки, госпіталізація, онкологія, інфаркти, інсульти, критичні хвороби. Також багато хто би хотів з цим розібратися в деталях, це можете писати і звертатись. Про виплати, самі гарантії. Також показуємо на малюнку, це у нашій команді у консультанта у дядька сталася онкологія. Орієнтовно, це 2 місяці тому було, недавно. При мінімальному договорі такому полюсу була виплата в 107 тисяч гривень. Дивимось далі. У кого би ще були якісь питання іменно на рахунок поліса, чому це надійно, які компанії надійні, як ми працюємо, як самий поліс працює. Можете звертатись до мене в особисті повідомлення, написати, і ми будемо з вами більш детальніше обговорювати ці всі питання. Також перейдемо зараз до другого питання, до самого бізнесу, як стати нашим партнером, як з нами співпрацювати, як починати заробляти онлайн. Давайте подивимось. Давайте подивимось самого спершу з ринку. Завжди, коли ми починаємо якийсь бізнес, якийсь план, починається саме перше з ідеї. Яка ідея? А друге, ми завжди розглядаємо ринок самий, ринок збуту. І давайте трошки розглянемо. Ринок страхування життя в Америці, візьмемо, вже працює 150 років. 80% людей мають такі програми, власне накопичення. В Європі працює 200 років, 90% людей вже мають такі програми накопичення. Весь світ також живе. В Україні працює тільки 20 років. І такі програми в Україні мають 2% людей. І погодьтеся, такі програми в подальшому стануть на обов'язкове законодавство, коли всі будуть мати такі програми, всі будуть зобов'язані мати такі програми. І в більшості у розвинених країнах, таких як Японія, Канада, там немає таких пенсій. Ну, пенсію мають тільки держслужбовці, а всі інші мають просто договори накопичувальні, самі дбають про себе. І в Канаді навіть дітей з роддому не виписують, доки батьки не придбають самий поліс страхування, через те, що медицина дуже дорога. І організація бізнесу самого. Давайте подивимося. Я вважаю, краще отримувати 1% від зусиль 100 людей, чим від 100% власних зусиль. Давайте розглянемо чому. Цей бізнес – це є бізнес мережі. Так само, як заправки ВОГ, чи магазини АТБ, чи рукавички, чи аптеки якісь, це все. Ви будуєте власну свою мережу. Давайте трошки розглянемо. Ми самі не є страхова компанія, ми є посередник, брокер. Яка наша суть, яка наша ціль?
Ми доносимо інформацію до людини, до клієнта самого, що вирішує поліс, що вирішує поліс в житті людини, які проблеми закриває, що це необхідно. Фінансовий план у майбутнє також створити. Людина після чого усвідомлює, робить рішення, оформляє заяву і квитанцію на саму компанію, після чого компанія людині відкриває поліс саме і надсилає їй, і нам, як посереднику, виплачує комісійні. Що для цього потрібно? Погодьтесь, саме перше, це потрібно бути клієнтом. Нелогічно приходити до людини і говорити, що це хороша річ, вирішує дуже багато питань, це все. І коли людина запитає вас, чи ви маєте таку програму, ви скажете, що ні. Людина не буде вас слухати. А друге – це навчання. Кожного місяця у нас у місті Івано-Франківськ відбувається стартап-семінар, де в лекціях розказують, як робити цей бізнес від А до Я. Лідери, які збудували цей бізнес, які заробляють, показують, як його робити, всю систему. Дводенний семінар такий. І хто би хотів більш детальніше розібратися про це все, він розбереться. Коли ви починаєте разом з нами співпрацювати, ви закріпляєтесь за наставником. У вас є завжди наставник, людина, яка буде вести вас за руку, яка буде супроводжувати, показувати, як цей бізнес робити, від все, від А до Я. Ви починаєте з першого рівня. У нас є рівнева кар'єра. На першому рівні ви отримуєте 18% своїх від договору. При продажі договору 25 тисяч гривень ви отримуєте 4500 від такого договору. Таких договорів ви можете продавати хоч і 2, і 3, і 5 в день. Все залежить від вас тільки. А можете і один у місяць. При обороті в 50 тисяч гривень ви переходите на другий рівень. Це може бути один контракт, а може бути 2 по 25. Це легко робиться. 2-3 дні може бути. На другому рівні ваша відсоткова ставка 24%. 24%. При такому самому договорі продажі ви вже отримуєте 6 тисяч гривень. Вже краща картина. Паралельно, коли ви працюєте разом з нами, ви закріплюєте людей в команду до себе. Людей, які хочуть чогось кращого, які хочуть розвиватися, які не хочуть вже на роботі робити, які хочуть росту, рости до чогось кращого. Орієнтовно десь через 3, 4, 5 місяців ви робите оборот в 350 тисяч гривень. Це 10-15 клієнтів. 3-5 місяців. І ви переходите вже на третій рівень. На третьому рівні ваша відсоткова ставка вже 35%. При продажі договору 25 тисяч гривень ви отримуєте вже 8750 гривень. Це є мінімальна зарплата у нас в Україні. І ви можете отримувати кожного дня місячну зарплату, чиюсь мінімальну. Хтось працює цілий місяць, а ви можете продати такий один договір і мати вже мінімальну зарплату.
Так. І чому ми говорили, що бізнес мережі, як це все налаштовано? Орієнтовно, коли ви дійшли до третього рівня, ви збудували командочку однодумців з 4 людей. Може бути більше, може бути менше. У середньому дивимося 4 людини. Двоє людей на другому рівні, двоє людей на першому рівні. Двоє людей на другому рівні скоріше доєднались разом з вами, а двоє на першому чуть-чуть пізніше. І нехай дивимося на таку картинку, двоє людей на другому рівні роблять оборот в 100 тисяч гривень в місяць. Це легко робиться, це не важко. При їхньому обороті в 100 тисяч гривень у місяць ви на третьому рівні маєте 35%, вони на другому 24%. Вони отримують свої комісійні всі, як має бути, за 24%, а різниця між вами і ними 11%. І при їхньому обороті в 100 тисяч гривень ви отримаєте 11 тисяч гривень пасивного доходу вже від них. Можливо, вони вже самостійні і вміють самі працювати без вас. Можливо, треба буде щось підсказати їм. Також паралельно дивимося на картинку двоє людей на першому рівні. При їхньому обороті в 100 тисяч гривень вони також легко роблять цей оборот, легко робиться. У вас різничка між ними 17%. І при їхньому обороті в 100 тисяч гривень ви отримуєте ще від них 17 тисяч гривень. Ну, також ви їм допомагаєте, люди на першому рівні, їм треба щось підсказати, допомогти, піти з ним на зустріч, можливо, якусь. І 11 і 17 – це є вже 28 тисяч гривень. Також паралельно ви можете самі продавати договори, продаєте. Можливо, у вас ще буде і більша команда, на 4 людях це не закінчується. Більша команда сформована. Чим більша команда, тим більший дохід. Так само, чим більше заправок ВОК, тим більший дохід співвласника. Чим більше магазинів АТБ, тим більший дохід самого власника. Саме одне єдине, де є тільки в нашому брокері, коли ви доходите до 8-го рівня, ми зараз розглянемо картинку перших трьох рівнів, перших півроку у бізнесі, можна сказати. Коли ви доходите до 8-го рівня, вас роблять офіційно співвласником самого посередника брокера. Зараз у нас в Україні вже є 72 співвласника на даний час. В подальшому воно буде зростати і збільшуватися. Дохід співвласника орієнтовно від 400 до 2 мільйонів тисяч гривень у місяць. 402 мільйони. Отак. У кого питання ще будуть, де брати людей? Давайте розглянемо трошки. Чому бізнес дуплікації, так само, як ми говорили, бізнес мережі, заправок ВОК чи магазинів АТБ, чому воно схоже? Бізнес дуплікації, бізнес повторень. Як воно працює? Коли ви дійшли до третього рівня, ви орієнтовно збудували командочку з 3-4 людей. І люди, які хочуть чогось кращого розвиватися. І нехай буде так само. Люди в вашій команді формують свої команди, дублюють вас і сформують свою команду вже. І нехай перша людина з команди сформувала з трьох людей, друга з чотирьох, а третя з двох.
І воно так продовжується далі. Бізнес дуплікації, так само мережа, так само як магазини всі йдуть АТБ чи ВОК. І ви, як наставник, ви як лідер, який сформував цю команду, ви отримуєте дохід від їхнього всього обороту у відсотках. По різниці просто отримуєте. Все чітко, все сформовано, як ви отримуєте різничку між ними. Чи зможу я? Чи колись буде тобі 60 років? І чи не хочеш жити бідно ти у 60 років? Я думаю, що ніхто не хоче жити бідно, всі хочуть чогось кращого, хочуть розвиватися. А що ти робиш для цього? Такі включаючі питання дуже. По гарантіях багато хто теж задасться цим питанням. Зараз ми розглянемо, побачимо на картинці, я покажу головний офіс самий. Трошки так. Головний офіс в Америці MetLife, компанія, яка працює 156 років на ринку, яка обслуговує більше 50 країн світу і обслуговує більше, саме найбільше клієнтів, 110 мільйонів. Офіс самої компанії в Америці, цей головний офіс. Багато хто, можливо, бачив, у фільмах часто транслюють цей офіс. В Індії, в Мексиці ми бачимо зараз, Португалія, Іспанія, ну, в багатьох країнах воно є, Угорщина. Дивимося таких найбільших. Це в Києві у нас головний офіс. Друзі, хто би хотів розібратися, у мене по презентації це все. Хто би хотів більш детальніше розібратися про всі гарантії, про всі факти, чому це надійно, як воно працює і скільки воно, ну, як воно, наскільки воно надійно, чому і як. Можете звертатися до мене в особисті повідомлення, я буду радий з вами поспілкуватися, надати вам всі гарантії, всі деталі, вийдемо на особисту зустріч, поспілкуємося про деталі, про гарантію, про все, про виплати, про самий бізнес, можливо, комусь більше буде цікавіше, як співпрацювати з нами, які будуть перші кроки в самому бізнесі. Буду радий. Все, гарного вам вечора, мирної ночі і слава Україні!